А це буде День подяки. Не можу сказати, що традиційний, але вже неодноразово проведений в шелтері. Тобто це в багатьох культурах, в багатьох країнах, народах є під час збору врожаю святкувати в цей день День подяки. У нас воно, ми не є сільськогосподарським таким прям е, спільнотою, але все рівно відчуваємо в осінній період підведення підсумків і хочемо, щоб попри всі складнощі е, ми навчилися бути вдячними. Вдячними е, воїнам, які нас захищають, вдячними Богу, вдячними один одному, е, тому що це хороший мотиваційний е, такий елемент, який надихає інших людей. Тому сьогодні будемо дякувати один одному, будемо дякувати е, волонтерам, будемо дякувати е, людям, які е, створюють шелтер. Ось. І це буде традиційно вже спільнота інтегрована, інклюзивна, е, яка складається з переселенців і з криворіжців. Тобто ми не розділяємо цих людей, але близько шістдесят-сімдесят відсотків це внутрішньо переміщені особи, які вже інтегровані в спільноту шелтера. І е, ми будемо говорити, е, що є п'ять способів, як ми можемо дякувати. Це говорити слова, це допомагати, е, це давати час, це давати е, дотики. Ось. І сьогодні різні люди, хтось буде виступати на сцені, хтось приніс салат і смаколики, і в кінці все це будемо частувати, а хтось намалював картину, а хтось запишеться на столі з волонтерством, де може волонтерити. Таким чином ми скажемо, покажемо, що можна бути вдячними в різних галузях, а не тільки сказати слово «дякую». Ми завершуємо осінню пригоду тут. Проект «Тримай», який ми разом робимо з молодіжною організацією YouthUp і фондом ООН ЮНІСЕФ. Ось, тому це буде, це ще не прям фінал-фінал, тому що ще до кінця листопада є тиждень, але разом з тим, так, це і підведення підсумків осінньої пригоди тут.
Домашнє, абсолютно таке своє свято, свій такий вечір. Тому якщо хтось такий прийшов просто як глядач, просто на концерт, то трошечки у вас е, очікування, да, не співпали з реальністю. Сьогодні е, більшість е, дуже знайомих е, облич, хтось трошечки знайомий, е, але раді всіх бачити. І сьогодні у нас кінець осені і багато народів світу, багато культур світу, особливо аграрних культур, які пов'язані з сільськогосподарським календарем, в кінці осені, коли збирається врожай, люди природньо а, дякують. Дякують Богу, дякують Всесвіту, дякують один одному за те, що ми зібрали врожай і у нас є ресурс на зиму.
Зараз у нас дуже непростий період, у нас війна, і ми усвідомлюємо, що е, іноді дуже складно бути вдячним. Тому то ми з особливим ентузіазмом вирішили відсвяткувати сьогодні День подяки. Такого свята немає поки що в календарі України, і він може бути в рандомну дату, випадково, але говорити слова вдячності, робити дії вдячності – це надзвичайно важливо. Тому то е, ми розпочинаємо наш День подяки, можливо, в когось таке перше свято в житті, можливо, в когось це свято кожен день, е, але давайте ми оголошуємо День подяки і привітаємо один одного. Дівчата готові? Тоді поїхали! Під ваші оплески! Dance Hub! І від такої прям енергетичної, потужної, да, хвилі до трошки розмірковування, трошки жартів і трошки імпровізації. А, імпровізація від Скло. Е, ораторська майстерність, Павло Осіков на сцені Shelter Plus під ваші оплески.
І ми цілих три місяці готували для вас ніщо. Тобто я не знаю, що зараз буде відбуватись на сцені, тому що це визначите ви. У нас зараз буде тут буде відбуватись ток-шоу, яке ви зараз придумаєте. Дайте будь-який іменник.
Часи!
Часи, прикметник.
Зелені.
Зелені часи, ще іменник.
Гриб.
Гриб, прикметник.
Білий.
Білий росте білий гриб, зелені часи. Ну, таке шоу. Наш канал два плюс два дорівнює п'ять. У нас найгірший звукозапис, у нас немає мікрофонів, але найкращий контент і баталії. І сьогодні до нас у студію прийш-, прийшла людина з дуже важкою проблемою. Давайте зустрінемо її. Буква будь-яка.
В.
А? В. М, Л, П. Поїхали. Вони будуть казати слова тільки на одну букву. Добрий вечір. Так, вже вечір. Скажіть, з якою проблемою ви до нас прийшли?
Війна.
Війна на дворі. Новость сказали. Ну ладно, а ми хотіли рейтинги. Так що вас, що, що вас бентежить? У нас є психолог, ми допоможемо вам. Вас бентежить? Знаєте, вулиці зараз наболіле питання.
Мелодія, квітка, душа вашій увазі. І давайте подякуємо Анастасії за те, що вона сьогодні буде радувати нас своїми мелодіями.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно. Сльозами витру кров, ти з автоматом там. Мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знову.
Клемишев, запальний бальний латинський мікс. Поїхали!
This is something new, Cha Cha M C, and this time we're gonna get funky, funky, funky. Everybody clap your hands. Clap, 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 clap your hands. All right, now, we got to the mix.
Джонатан Селбі, мандрівник, волонтер, сьогодні вже а, майже місяць як знаходився в Шелтері Плюс. А, будуть співати американську пісню, яка була перекладена українською, а потім знов на англійську, і будуть міксувати тут. Е, але це їх абсолютний дебют, е, ніхто з них не в музичній школі ніде не вчився. Ось тому це буде така абсолютно домашня замальовка, але дуже щира і з дуже правильним а, словом «Алілуя», да, це подяка Богу, тому можете а, приспів всі дякувати, підспівати тихенько, але щоб ми... Я дам тобі мік, Джонатан, I give you microphone. Окей. А, Марія, Юля, Аня, Джонатан, давайте привітаємо.
Алілуя, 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 алілуя. Ти покараєш злих царів за сльози наших матерів, і твою волю як свою прийму я. Країна наша розцвіте, я знаю, ти бажаєш це, тобі співаю славу, алілуя. Алілуя, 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 алілуя.
Tonto el que no entienda, Cuenta una leyenda que una hembra gitana conjuró a la luna hasta el amanecer. Llorando pedía al llegar el día desposar un calé.
Так, сьогоднішні виступи, вони були такі, знаєте, від чогось супертрагічного до комічного, і вони такі класні, різнобарвні, і це просто супер. І те ж саме різнобарв'я є у нас в образотворчості. І учасники галереї мистецтв сьогодні представляють свої роботи, і виставка поділена на дві частини. Одна частина – це вітражі на дзеркалах, які робили просто всі-всі, і малі, і підлітки, і навіть дорослі. І ви її можете побачити, коли будете спускатися з другого поверху. А друга частина, ви її, власне, бачите зараз, нею прикрашена зала. І якщо розповідати про зміст виставки, то я, як це сказати, ви мене вже бачили, і мої виставки ваших дітей, наших учасників, ви також бачили, але я ще жодного разу не представляла вербально ці виставки. Ви просто роздивлялися їх і все, і кожен шукав свої сенси, а я хочу розповісти, який сенс сьогодні заклала я. І якщо почати з вітражних робіт, то хто вже звернув увагу, ви бачили, що там наче такі а, обличчя, дещо викривлені, а, очі, різні кольори. А, і вони наче зі шматочків різних. А, і все це мені нагадує обличчя людей, які переживають війну, і які от своє життя, наче воно складається зі старих шматків і скріплюється якимись новими зв'язками. І я сьогодні їхала в шелтер, скролила стрічку, і там пост Де Ес Ен Ес і постійно фотографії одного й того самого рятувальника. І ще в березні його обличчя на фотографіях було, ну, просто е, людина, яка працює, яка стомлена. Е, влітку його обличчя вже було е, таким е, сумним і напруженим. А сьогодні його обличчя, воно е, наче викривлене уже е, ну, такими подіями, які, я думаю, йому довелося пережити, як і багатьом нам. Е, у нього одне око розкрите більше, ніж інше, е, опущена одна частина рота. Е, і цей погляд, його просто не описати, І от, власне, в цих вітражах цими е, очима дивними, різними кольорами я хотіла показати, що е, ось це робить війна з нашими обличчями. Е, ну, я це, вважаю, змогла показати за допомогою рук дітей, які працювали над цими вітражами і дуже класно впоралися. Друга частина – це, власне, те, що ви бачите зараз, це е, ті милі моменти якісь е, і події, які трапляються з нами зараз. Тобто е, хтось несе свій будинок на собі, як равлики, і зустрічає таких же равликів. Е, у когось якісь нові польоти, і е, хтось мріє про безмежні горизонти. Е, у когось просто філіжанка кави, ви знаєте, що я не я, якщо я без, без баняка кави не біжу в галерею мистецтв. І різні-різні такі милі маленькі штучки ось сьогодні в цій виставці власне виставлені, і ви їх можете побачити, поспостерігати.
Дякую Богу, дякую З С У, дякую. І ви виберете, кому ви дякуєте. Дякую мамі. І там є ще шість. Ви можете написати.